thank mm -hmm. you Я Маргарита Ситники, це мости України, проект громадської ініціативи. Голка сьогодні ми будемо говорити про події, які відбулися в овальному кабінеті, про заяви Трампа, про те, як це сприймають американці і українці, які живуть в Штатах, як же цю ситуацію використовує Росія, і чому російські агенти дзвонять конгресменам? Чому це потрібно робити нам? Які адвокаційні кампанії варто проводити і в Америці, і в Європі, щоб голос України посилити, і в цьому мені допомагатиме розбиратися мій гість Микола Мурський. З Зв'язуємося з умом. Він директор з адвокації однієї з найбільших організацій українців в штатах разом for Ukraine». Його дідусі і бабусі виїхали після Другої світової війни до Америки. А його батьки і він вже народилися в Сполучених Штатах. Ми з вами вже зустрічалися минулого тижня. Записували інтерв'ю напередодні. Зустрічі зеленського Трампа і Венса в овальному кабінеті після цього все пішло Гечкерберть не так, як ми очікували. Там були шокуючі заяви, шокуюча зустріч. Тому виникла потреба знову з вами поговорити. От зараз з останніх заяв Трампа, те, що Америка призупиняє. Допомогу Україні, і в тому числі постачання зброї навіть тієї, яка вже була в дорозі, яка вже була в Польщі і готувалася до відправки в Україну. Сподіваюся, що до п'ятниці, коли це інтерв'ю вийде в ефір, нічого нового, шокуючого більш страшного не станеться. Але менш з тим, чи бачите взагалі ви можливості, що Трамп це рішення може поміняти? Бо ви говорили, що були кілька прикладів, коли він кардинально міняв свої рішення. Взагалі, чи є в Штатах така система запобіжників і на які саме рішення вона може впливати, і хто може блокувати такі рішення або, або вибалансувати Трампа, щоб він не ухвалював це ну, фактично одноосібно? Це дуже цікаве питання. В нас є така система, де президент має дуже багато влади. У зовнішній політиці Внутрішньо президент мусить разом працювати з конгресом і з нашим з нашою судовою системою, щоб якісь зміни ввести в наш внутрішній конституційний порядок. Але щодо наших зовнішніх відносин, президент взагалі має дуже багато влади. Наприклад, президент може сам вийти з, з НАТО, не потрібно, щоб це було схвалено сенатом чи конгресом чи якимсь судом. Президент сам як людина, ця одна особистість має право щоб має право зробити так, щоб Америка вже не була членом НАТО. То так, президент наш американський зовсім має право в нашій конституційній системі. Тобто, він має я не значить право, бо це має такі вже моральні відтінки, але він має легальну підставу щоб вирішувати, до яких країн ми будемо давати збройну допомогу, щодо щодо, щодо неформальних запобіжників в цьому питанні, я думаю, що це є багато цікавіше, тому що Трамп є дуже залежним від того, що про нього думають його члени його партії і американська публіка, і я вважаю, що якщо протягом наступних пару днів... Годин днів тижнів ми будемо бачити від важливих республіканців від ревтових республіканців в конгресі і поза конгресом, що вони виступають проти цього рішення зупиняти збройну підтримку для України. Це буде мати певний ефект на Трампа. Я думаю, що це дуже важливо. І це є, що наша організація разом ми займаємося цим від, від п'ятниці до, до сьогодні, і будемо далі займатися, щоб як найбільше республіканців в конгресі. І демократів, але важніше, щоби це були люди з президента партії, виступили проти цієї зупинки, ем, так я думаю, що також це варто підкреслити, що в овальному кабінеті це дуже рідкісно стається, що хтось перевиває нашого президента Трампа і. І пам'ятаю, минулого тижня, коли Макрон, президент Франції, був в овальному кабінеті, і він одного разу перебив Трампа, то це було ми це, ми це відео дивилися десять разів в нас в офісі. Ми всі сиділи за одним ноутбуком і дивилися десять разів. Вау! Президент Франції перебив Трампа в овальному кабінеті. А, то для нас, як американців, як американців українського походження, котрі виросли в цій нашій американській системі. Це був величезний шок, що президент Макрон смів таке робити, і очевидно, ми це аплодували. Але коли президент Зеленський перебив е, Трампа і Венса постійно е, в п'ятницю, то це, хоча you know, очевидно, ми підтримуємо Зеленського і і Україну, наша команда і всі союзники України в Америці. Але для багатьох людей в американській публіці це виглядало досить образливо. Це це просто не відбувається в цій кімнаті в ванному кабінеті, так і не мене навіть якщо людину провокують, людина має не має право так говорити до, до американського президента. Наприклад, ми вже бачили соцопитування: що 62% американців були ображені словами Зеленського. І це не це не важливо, чи ці американські виборці, що вони праві, чи не праві, чи розуміють контекст, чи не розуміють контекст. Єдине, що важливо для мене, і я думаю, що для України, це є чи Америка буде підтримувати Україну збройно і політично з розвідкою і зі всім іншим. І якщо, якщо, якщо ми в такій ситуації, де дії президента образили 62% американців. То uh, нам треба подумати, що ми можемо з цим робити. Uh, ну, ми можемо пояснювати і пояснювати, але є така uh, є, є таке поняття в англійській мові: if you're explaining, you're losing. Якщо ви пояснюєте, ви вже програли. І нам треба якось створити таку створити такий наратив. Um, де американська публіка може знову може і розуміти, чому президент Зеленський так поводився, і що це є в американських інтересах, щоб Америка далі підтримувала Україну? Власне в Україні зараз думки розділилися, як діяти в даній ситуації. Ми бачимо, що мова дипломатії фактично поламалася, якою мовою тепер говорити і з Трампом і з decision-мейкерами в Америці, як змінити і схилити цю думку американського суспільства на свій бік. Наприклад, у нас звучать думки про те, що парламент, Верховна Рада має ухвалити таку. Вічну подяку американському народу є така думка. Інші говорять, що ні, там говорити не треба. Треті говорять, треба вибачатися. От як ми маємо діяти, що може бути цим наративом, який би схилив на наш бік, сплинув на суспільство і на Трампа, в тому числі? Чи є взагалі така тактика? Так, ну, ну, радник президента з питання національної безпеки Майк Уолтс він сказав вчора, які є дві речі, які Трамп хоче бачити від української сторони. Перше, це є вибачення, щоб пан Зеленський вибачився за те, що сталося в п'ятницю, і друге, це щоб було щоб Україна була готова підписати угоду про надри. і пан Зеленський. Був готовий підписати цю угоду, Я думаю, що далі так лишається, що Україна лишається готовою співпрацювати з Америкою, щоб це щоб цю щоб цю угоду ухвалити. А, а щодо вибачення, ну це дуже цікаво. Я думаю, що це є справді надзвичайна нагода для президента Зеленського, щоб він був в контролі наративу. А, бо той, хто йде, перше, той хто робить перший крок. Тоді ця людина а, контролює, тобто має контроль над, а, над наративом, що запускається від того, якщо президент скаже, що а, і, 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 і диви, що це і що я хочу сказати. Що ініціатива зараз є на українській стороні, є в українському полі. А, Трамп вчора you know, він показав, що він хоче робити. А, і що і ну, вновь він він вже зробив свій крок. А тепер всі чекають від України, який буде від України крок, що є наступний крок від президента Зеленського? А що ми маємо зробити? Що це може бути, щоб цей м'яч, щоб відбити цей удар? Я думаю, що з uh, Трампа команда Трампа вже розказала, що Україні треба зробити, щоб цей м'яч успішно відбити. Uh, вони вже це сказали. Uh, я, я, я не можу, це, це, це не є моє. Моє місце, щоб я, Микола ну, Мурський, розказував Україні, що Україна повинна робити, um, але я можу просто розказати, як це все виглядало з американської точки зору. Uh, так і з американської точки зору це виглядало ну you know, це зустріч п'ятницю. Виглядала, але це було досить, досить неприємно на це дивитися. Очевидно, Венс спровокував президента Зеленського і успішно спровокував президента Зеленського. А, Трамп мені так здавалося, що він був відкритий до співпраці разом з Україною і з Зеленським. А, є а, біля а, біля овального кабінету а, є а, зал, що називається East Room, Східній зал. І цей зал вже був зовсім декорований і приготовлений до підписання цієї угоди. Українські прапори вже стіл був гарно устроєний. все було готове на прес-конференцію. Uh, і you know, це, це, це не було ніяка пастка для України. Вони були готові це підписати, uh, але так склалося, що, що угоду не підписали. Ну, для нас всіх це було неочікувано і дуже неприємно спостерігати за всією цією розмовою. От, з ваших спостережень, з ваших розмов з конгресменами, з якими ви працюєте, в тому числі з республіканцями, чи є там наші прихильники, наскільки. Їхня підтримка вагома чи вона взагалі є, і в тому числі серед демократів, і чи готовий хтось йти проти Трампа і адвокувати підтримку України? Так, і вони, і вони це роблять. Uh, є, є сенатори і конгресмени і інші республіканці тут у Вашингтоні, котрі далі під котрі очевидно далі підтримують Україну, і вони публічно і приватно. Говорять, що нам потрібно як не відчувати, щоб Україну щоб Україна перемогла проти Росії. Але я ще не стикався ні з одним республіканцем тут у Вашингтоні, котрий сказав, що Зленському не потрібно вибачитися. Так. Тобто... Кожна кожна людина з республіканської сторони, з якою я говорю, каже, що президент президент Зеленський мусить вибачитися. Я не стикався ні з одним республіканцем чи республіканкою, чи в конгресі, чи співробітник в конгресі, що каже, що ні, президентові Зеленської не, не не треба вибачитися. Всі кажуть, що це потрібно, інакше що і якщо він не вибачиться, то що то взагалі ні про що не буде йти мови, чи, чи як. То це буде сигнал для я я, я, я. я не кажу, що це є моя думка. Це є думка тих республіканців, з якими mm -hmm. які дуже підтримують Україну, які сильно підтримують Україну. А це це буде для них сигнал, що ну не для них, але вони кажуть, що це буде для Трампа сигнал, що президент Зеленський не готовий на мир. Що він хоче далі воювати і воювати і воювати. Росія в you know, Трамп вважає, що Росія готова на мир. Очевидно, ми з вами знаємо, що це неправда, і так склалося, що тепер є таке неправильне враження, але не залежить, чи це є неправильне враження, чи ні, ми мусимо її виправити, і це враження є. Що, що Трамп має таке враження неправильне, але це є його враження. Що Зеленський є той, що блокує мир в Україні. А не потім А Зеленський, ну але водночас ми бачили теж таку хвилю підтримки України протести американців з українськими прапорами під час відпочинку Венса на гірськолижному курорті в соцмережах. також наскільки вони масові? Взагалі, чи є внутрішній такий потенціал спротиву в Штатах проти політики Трампа, чи можливий. Скажімо так, Майдан біля капітолію чи Капітолій 2 але е, в реверсному напрямку ми зараз бачимо, що напевно Трамп працює на випередження вже забороняючи протести студентів. Як це взагалі сприймається в суспільстві в такому демократичному? І чи що може стати таким тригером для внутрішніх протестів? А, в нас... Внутрішні протести не є такі ефективні, і ніхто їх не помічає, як в Україні. В Україні мітинги помічаються. Політики звертають увагу. А в нас це це як чергова заява якогось депутата про ціну картоплі. Ніхто не звертає уваги. Це просто хтось, якийсь депутат знову говорить про зростаючі ціни. Це кожного дня відбувається, і можна я. Я вам я you know, ми можемо з вами. Сказати, що навіть навіть в ці хвилини, якийсь депутат говорить про зростання цін. Ніхто не звертає увагу. Так само є мітинги в нас. Це є дуже важ... Вони є важливі, якщо вони є зроблені перед офісами конгресменів, і вони можуть бути ефективними в, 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 в таких умовах. Але тут, у Вашингтоні, якщо б мільйон людей прийшли з українськими прапорами, це, you know, це є важливо, але це не змінить політику в Америці. Це не змінить політику. М'яч є на українському полі, Україна мусить вибрати, що вони будуть робити з тим м'ячем. Але ви говорили, що адвокація, саме дзвінки до конгресменів, ось це може працювати так. Як це має відбуватися? Хто це має робити? Як ми активізувати можемо українців, які знаходяться в Штатах зараз? Їх досить багато? Ну так, це може бути ефективним. То я би, якщо люди йдуть на мітинги, і ну, це дуже добре, я це підтримую. Um, але важливіше Трамп, 10... Трамп же ж теж любить Трам же ж теж любить шоу. Він говорить про те, що має бути шоу. Телевізійна картинка. Можливо, для нього це теж важливо. Ні. Я думаю, що це є багато більш це є багато більш важливіше. Це є в 10 разів важливіше дзвонити республіканським конгресменам і сенаторам. Це є в 10, 20, 30 разів важливіше. І це можна робити з дому. Не треба бути на холоді. Упс. Okay. А і це можна робити з дому. Не треба бути на холоді. А це є значно важливіше, ніж йти на мітинги. То я би просив всіх ваших літачів, котрі, котрі або є в Америці, або мають знайомих в Америці, особливо якщо у вас є республіканський конгресмен чи сенатор. Дзвоніть їм всім кожного дня, аж доки ця політика не зміниться кожного дня. Нам деякі офіси в конгресі кажуть, що 10, 15, 20 дзвінків можуть змінити їхню думку щодо якогось там питання. І нам вкрай важливо, щоб сьогодні вечором, коли Трамп буде в конгресі, і завтра, і день після завтра, він отримував дзвінки від республіканських сенаторів, котрі кажуть, вау, мої виборці так нарікають про це. Будь ласка, зміни свою політику щодо України. Повернися до співпраці з Україною. Це може мати певний ефект. Але щоб ми зібрали п'ять тисяч людей біля Білого Дому, це дуже добре. Це буде красиво виглядати на соцмережах і в медіа, і в ЗМІ, і на газетах. Але щоб змінити думку, треба мати політичний тиск. І цей політичний тиск виявляється у республіканській партії. Ви бачите, що Росія вже розгоняє певні наративи після цієї історії. З того, що я бачила в інтернеті, це Такі фотографії згенеровані штучним інтелектом, власне, після е протесту американців з українськими прапорами на гірсько на гірськолижному курорті, де був Венс, і після цього з'явилась картинка, що венс стоїть е за ним люди з українськими прапорами, нібито українці. І написано, чи готові ви приєднатися до української армії, і розганяється така теза, що українці не готові мобілізуватися, виїжджати з безпечної Америки, і таких картинок я, я вже бачила кілька. Їх розганяють і російські боти, і трампісти одночасно. От які ви прояви російської дезінформації зараз бачите? Можливо, теж вони дзвонять конгресменам чи по соцгрупам, по соцмережам. Намагаються ситуацію цю ще більше роздмухати, так. налаштувати суспільство американське проти якими наративами і тезами вони це роблять? Так, то е, російські боти і російські агенти організовують дзвінки в конгрес. І вони це роблять, тому що це є ефективне. І ми повинні від них навчитися, що це справді є ефективне. Е, ми Американська система є така, як вона є, і ми мусимо її сприйняти а, і не накладати наші власні наративи, щоб американську систему змінити. Чи... Та. А, дзвінки в конгрес працюють, і це є чому російські агенти і ці всі ці російські організації вони організовують людей, щоб дзвонили в конгрес, тому що це працює. А, і, Ти хто і, живуть і... в Штатах, так? Ті росіяни, які живуть в Штатах, говорять англійською, так? Це, це будь-хто може робити, аби тільки дзвонили, це будь-хто може робити, і ми не знаємо точно, які сили є, що це організовують. Але ми знаємо, що це є зорганізоване, так. це не є природне. А так само, як в інтернеті, як ми бачимо, ці всі боти, це не є природні природні, це не є люди. А це, це комп'ютери, це штучний інтелект. В інтернеті я думаю, що це також дуже важливо, щоб ми боролися з цією дезінформацією. Якщо ми бачимо якусь дезінформацію, ми повинні її щось. Ми повинні щось написати або це прозвітувати до соцмережі, щоб вони це зняли, або щось просто там покоментувати і сказати: ні, я українець, і знаю, що це неправда. І думаю, що це надзвичайно важливо, щоб ми просто не дивилися на цих наративів, але щоб ми проти них боролися. Це дуже важливо. Зараз Європа м, стає такою таким плацдармом, на який Україна покладе дуже багато надій в плані підтримки. Як нам використати цю можливість, можливо, з позиції того, щоб ви проводити адвокаційні кампанії, як, власне, українці там можуть себе проявити, посилити голос, щоб підтримати Україну. Ми там теж бачили акції підтримки на 24 лютого, на третій роковини повномасштабного вторгнення. Що ми має, можемо зараз зробити, щоб посилити цю підтримку? Мітинги в Європі є більш ефективними, ніж в Америці? То я би рекомендував долучатися до як найбільших мітингів, що можливо. Um, але також є важливо, щоб дзвонити своїм членам парламенту, uh, це не це не залежить, чи людина є громадянином Америки, чи якоїсь європейської країни, чи ні. Чи навіть має грін карту, чи дозвіл звіл проживати uh, в цій країні. Якщо людина живе в цій країні, вона має право дзвонити і висловитися своїм конгресменам і сенаторам і членам парламенту. То я би сказав, що це, це, це є найважливіше в Європі. йти на мітинги, і, і тоді. Дзвонити, писати, зустрічатися з її членами парламенту, це дуже важливо і що я хотіла вас запитати власне про українців, які зараз в штатах після повномасштабного вторгнення була програма U4U, коли біженці могли приїжджати і знаходитися певний час в Америці. Зараз з тих розмов, які я маю з українцями в Америці, вони відчувають таку невпевненість. Це зможуть вони там надалі перебувати, це зможуть легалізувати своє перебування, тобто у них теж такий стан невизначеності. От зараз буквально перед нашим інтерв'ю почитала, що деякі думають вже про те, щоб ви виїжджати з штатів в якісь інші країни, які ви настрої бачите власне серед цих українців. Чи з огляду на такі антимігрантські настрої самого Трампа і його адміністрації, яка доля може бути у цих українців, які майбутнє в Штатах їх можуть очікувати? Я, я, я не знаю, що буде а, з U4U. Я, я сам вважаю, але це просто я гадаю, що є мало ймовірно, що Трамп скасує цю програму? А, але я думаю, що є можливість. Але я думаю, що ця можливість не є дуже великою. Так, та, я думаю, що це, але це, але це є а, ніколи не знати. І Трамп такий, така людина, такий, такий лідер, що його не можна передбачати. То ми не знаємо, що буде. Я думаю, що це мало ймовірно, але може наступного тижня чи наступного року він оголосить, що вже цій програмі кінець. Тобто і тут не можна чогось однозначно передбачати і очікувати якихось стабільних рішень, а які взагалом враження українців, ну тих, які давно живуть в Штатах, а, і новоприбулих, скажімо, від того, що відбувається. Так, ну деякі е, я Я був, е, я говорив з нашими е, з нашою з, з представниками наших українських громад тут е, на вихідних. І, наприклад, від цієї зустрічі в п'ятницю деякі винувачують Зеленського, деякі винувачують Трампа і Євенсем, деякі винувачують їх обох, але всі, але взагалі я би сказав, що всі досить напружені і не знають, що буде далі. І останнє що українець в Штатах має сказати американцям, або українець в Європі має сказати європейцям, щоб. Довести, що це Україна є жертвою, а не диктатором і так. не агресором, тобто, які меседжі нам зараз треба донести до іноземців, до тих суспільств, країн, які приймають українців, щоб ну, ось цей м'яч, який ви говорите, був про який ви говорите, був на нашій стороні? Так, я, я думаю, що треба говорити про російські наміри. І ми часто про це не хочемо говорити. Ми хочемо говорити про е, українську. Ми, ми хочемо, я думаю, що це є важливо. Е, серед Трампа в його, в його колах вони вважають, що Росія напала на Україну, щоб е, унеможливити, щоб Україна стала членом НАТО. І вони про геноцид не згадують. Вони про історичні. Uh, старання Росії, щоб стерти України з лиця землі, не згадають і не про вони про це не знають. І тому для них це взагалі ця вся війна є великою загадкою. Росія хоче її од, єдиний намір є, щоб Україна не стала членом НАТО. Україна може просто сказати, що ми не станемо членом НАТО і такі вона закінчується. Чому Україна цього не робить? Для них це є величезною загадкою. Ви розумієте, що. Uh, you know, Україна може дуже легко дати Росії те, що вона хоче, тобто сказати, що ми не будемо вступати в НАТО, і думаю, що в нас є відповідальність в наших розмовах з американськими з американцями, з європейцями і з іншими говорити про українську історію, про голодомор, про емський указ, про Волуївський указ, щоб вони розуміли про ці старання протягом останніх сторіч, щоб стерти і видалити українську культуру і українство. І це є російські наміри сьогодні, це є, що Кремль хоче, і що Путін заявив публічно, що він хоче зробити. Я думаю, що якщо ми якщо ми не будемо про це говорити, тоді ми будемо ми, ми, ми програємо. Тоді ми не можемо ні, нікого переконати, що що з української сторони ця війна є справедливою і правильною, і що Україні Бог допомагає. Тому що ніхто без цієї історії і без розуміння російських намірів не може розуміти, чому Україна чому Україна не хоче просто будь-який мир з Путіна, яку тимчасову якесь тимчасове припинення вогню, по це, це є загадкою для всіх, тому що вони не розуміють української історії. Ну історії російських старань зруйнувати Україну. Я би сказав, що ми повинні, ми повинні говорити про історію і, і про що є справді наміри Кремля. Дякую вам дуже, пане Микола, за цю розмову. Ця допомога, яку ми дійсно потребуємо. Вона таки дійде до України і буде буде читати надалі, допомагати зараз. Поки що дуже песимістичні настрої в цьому плані, але маємо над цим працювати. Ну ми є в склад складному становищі, але є певний шлях вперед. і ми знаємо, що він є. Питання є: чи ми йдемо над тим шляхом чи іншим? Так. Сподіваюся, що ми обрали вірний. Так. так. Підписуйтесь на наш канал, залишайте коментарі. Нам цікаві і важливі ваші думки, а також пропозиції, яку тему наступною варто обговорити і кого з гостей запросити.